Дві найчастіші помилки, які роблять люди з проблемами жовчного міхуря і печінки. Перше – це обезжирена їжа. Справа в тому, що жовч у нас виділяється виключно в той момент, коли у кишечнику є жири. Бо задача жовчі – це якраз ферментувати жир. Печінка виробляє жовч на постійній основі, і вона капає і збирається у жовчному міхурі. Приблизно за 4-6 годин міхур набирається повністю. І жовчі вже далі нема куди діватися, вона так і залишається в жовчних ходах печінки. Тому дуже важливо, щоб жовчний міхур вчасно освобождався. Да? І якщо ми щось з'їли обезжирене, да, то жовчний міхур не буде скорочуватися, і жовч так і залишиться у жовчному міхурі, буде там загустівати і перетворюватися спочатку на в'язку таку речовину, а потім на камінці. Друга причина – це не підтримувати жовч у рідкому стані. Для того, щоб жовч легко могла витікати у кишечник із печінки, із жовчного міхура, вона має бути рідка і лужна. Як тільки жовч стає слабокисла, да, тобто змінюється pH там, з 11 там, до 10, до 9, вона стає в'язка, як мазута, і її дуже важко проштовхувати. І друге, це коли людина п'є мало води, да? Тобто жовч не може стати рідкою, доки людина не почне пити воду. Через то саме краще, що можна зробити, це на протязі дня пити лужну воду, і щоб їжа мала обов'язково корисні жири. А якщо у вас вже є проблеми з печінкою, то ось покажу вам якби такий продукт Fun Detox. Знаєте, от навіть люди, які мають діагноз жировий гепатоз, підтверджений УЗІ, підтверджений аналізами, проходячи курс за допомогою цих екстрактів, да, готують чайок із цього продукту і пропивають, знімаються діагноз, і в моєму оточенні дуже багато людей, які отримали цей результат. Саме зараз я про це говорю, бо на нього зараз скидочка мінус 25%. Напишіть мені у Вайбер, WhatsApp, вони є у шапці профіля, я вам скину більше інформації.